Усім привіт! З вами Василина Куть і це телепроєкт «Фантастична крамничка». У сьогоднішньому випуску ми виготовимо композицію у кашпо. Для цього нам потрібно жива ялинка, гіпсофіла, оазис, у яку ми будемо кріпити саму композицію, та інші матеріали. Починаємо ми з оазису. Щоб помістити оазис у кашпо, потрібно вирізати форму. Робимо відтиск самим кашпо та ножиком вирізаємо. Непотрібну частину ми відрізаємо, щоб вона нам не заважала. Далі ми фіксуємо оазис у плівку, щоб композиція виглядала акуратно. Зайву плівку обрізаємо. Щоб заповнити порожнину у кашпо, ми використовуємо також плівку. Для естетичного вигляду нашої композиції використовуємо упаковку для подарунків. Поміщаємо наш оазис у кашпо. Коли ми розпочинаємо виготовлення нашої композиції, завжди дивимося, де у нас буде перед. Основою нашої композиції буде ялинкова гілка, яку ми розмістимо по центрі. Зайві гілочки ми обрізаємо секатором. Порожнє місце у композиції ми заповнюємо маленькими гілочками.
Якщо ви не хочете ставити у домі великої живої ялинки, можна виготовити маленьку композицію у кашпо. Зайві деталі ми зі столу забираємо і переходимо до оздоблення самої композиції. Для оздоблення сьогоднішньої композиції ми використаємо живу гіпсофілу. Саме гіпсофіла створює ефект засніженості у композиції. Завершальним етапом у нашій композиції стане бантик. Зайву стрічку ми обрізаємо. Щоб наша композиція гарно виглядала, ми кутики зрізаємо. Щоб наша композиція довше стояла, ми її підливаємо, але зовсім трішки. Ось і наша композиція готова. До наступних зустрічей!